тридцятого серпня у Львові було вбито народного депутата України, колишнього спікера Верховної Ради Андрія Парубія. Я висловлюю щирі співчуття родині та друзям загиблого. І одразу хочу зробити уточнення. Я не збираюсь надто глибоко обговорювати політичну діяльність та біографію Андрія Парубія, а говоритиму насамперед про громадянина України, якого вбили на вулиці мирного міста серед білого дня. Ну а також зверну вашу увагу на деякі непомітні або маловідомі обставини та факти. Основні факти вам відомі. Кілер спокійно очікував на свою жертву. Шолом, терморюкзак, електровелосипед – абсолютно типовий образ кур'єра. Десятки таких персонажів ми бачимо щодня в кожному місті України. Саме тому Парубій навіть не звернув на нього увагу. За кілька секунд вбивця витягнув пістолет і зробив сім-вісім пострілів. Схоже, що він використав всю ємність магазина пістолета. Цілком можливо, що зброєю вбивства був пістолет Макарова, оскільки ємність його магазина тотожна кількості здійснених пострілів. Але це вже деталі. Дехто каже, що така кількість пострілів свідчить про непрофесійність кілера, а дехто стверджує, що це навпаки її ознака, бо він працював на результат, щоб не залишити жертві жодних шансів. У будь-якому випадку це чітко сплановане, холоднокровне вбивство, і шансів вижити у Андрія Парубія не було. За тридцять шість годин поліція відзвітувала, кілера затримано. Але попри щиросердне зізнання підозрюваного в суді, яке більше нагадувало маячню, довіри до слідства як кіт наплакав, бо ще не забулася справа Шеремета, в якій було звинувачено трьох непричетних осіб, і в якій навіть через дев'ять років так і не поставлено крапку. Проте я не слідчий і не буду коментувати версії слідства щодо мотивів злочину та його замовників. Не певен, що ми з вами взагалі колись щось дізнаємось про замовників і справжні мотиви цього злочину. Але в чому я впевнений точно, що найближчим часом відбудеться, якщо вже не відбулося, масове нагородження всіх, хто хоч якось дотичний до затримання. Нагородними пістолетами, звісно. Як це було одразу після затримання підозрюваного у вбивстві Ірини Фаріон. Але повернемось до вбивства Андрія Парубія. Навіть неозброєним оком помітний сценарій, який ми з вами неодноразово бачили протягом останнього року. Ірина Фаріон, Дем'ян Ганул, Іван Воронич, а тепер Андрій Парубій. В усіх згаданих випадках вбивству передувало тривале стеження за жертвами, використання короткоствольної зброї та продумана втеча кілерів з місця злочину. Також в усіх цих випадках протягом нетривалого часу правоохоронці повідомляли про затримання підозрюваних. Тільки у справі Івана Воронича кілерів було ліквідовано при затриманні. А тепер абсолютно логічне запитання.
Як може залишитись непоміченим для всієї правоохоронної системи процес підготовки таких злочинів? Тривале стеження, придбання чи передача зброї для здійснення вбивства – це нетривіальні дії, які точно мають потрапляти в поле зору правоохоронних органів та агентури, бо це їхня робота. Відсутність превентивних заходів у всіх згаданих випадках викликає багато запитань, бо починає нагадувати не серію винятків, а закономірність або системний провал. Але рухаємось далі. Соцмережами почала ширитись думка, що якби Андрій Парубій або хтось із попередніх жертв мали при собі пістолет, то в них був би шанс захистити своє життя. Мушу сказати відверто, протидіяти ретельно спланованому замаху на життя та ще й під час самого замаху майже неможливо. І навіть якщо жертва озброєна та має належну охорону, це лише підвищить вартість замовлення та ускладнить його виконання, але в більшості випадків результат буде досягнутий. Згадайте хоча б, що примудрилися вбити навіть президента Сполучених Штатів Америки Джона Кеннеді. Ну, звісно, вбивство Кеннеді не можна порівняти із вбивством Андрія Парубія. І мізерний шанс у Парубія був, адже у виконавця завжди щось може піти не так. Він міг перечепитися, у нього міг заклинити пістолет, будь-яка випадковість могла б дати Парубію шанс, якби він був озброєним. Але його нагородного пістолета при ньому не було. Так, Андрій Парубій володів пістолетом Форт сімнадцять нуль п'ять, адже у березні чотирнадцятого року його нагородив ним Арсен Аваков. Мало хто знає також, що Андрій Парубій був одним з підписантів законопроекту про цивільну зброю і боєприпаси. Першого з чотирьох законопроектів, підготовлених Українською асоціацією власників зброї. Ухвалення цього закону надало б громадянам право володіти та носити короткоствол для самозахисту, а також заклало б ще у чотирнадцятих-п'ятнадцятих роках фундамент для своєчасної розбудови територіальної оборони України та розвитку стрілецької галузі. Врешті цей законопроект Верховна Рада так і не розглянула. І навіть коли Андрій Парубій став головою Верховної Ради, він, на жаль, не надав цьому процесу належного руху та підтримки. Особисто я це пояснюю тим, що в системі політичних координат він був надто близько розташований до Арсена Авакова та Петра Порошенка, які були і залишаються послідовними противниками права громадян на збройний самозахист. Ось такий парадокс. Людина з великими повноваженнями та нагородним пістолетом не зробила достатньо, щоб така зброя була у громадян.
Тож які висновки ми маємо зробити з цієї події? Перше. Поліція не запобігає, вона фіксує. Після. І то не завжди. Їх ніколи немає поруч у момент злочину. А камери допомагають хіба що потім знайти підозрюваного, але вони не рятують життя. Друге. Кожен повинен мати право на збройний самозахист, адже йдеться не лише про замовні вбивства, а й про щоденні злочини, пограбування, напади, зґвалтування. Ну і третє. Пістолет може допомогти лише тоді, коли він при тобі. Не в сейфі, не вдома, при тобі. І є гарний старий японський вислів. Можливо, меч знадобиться тобі лише один раз у житті, але саме тому ти маєш носити його все життя. Товариство, поширюйте це відео, зголошуйтесь до Української асоціації власників зброї та мережі вільних людей. Підписуйтесь на цей канал та підтримуйте його на МОНОБАЗІ. Всі необхідні посилання ви знайдете в описі до цього відео. Ну і, звісно, пам'ятайте, вільні люди мають зброю. Далі буде.